Качки, куріпки, кулики й бекаси – всі вихваляють мовознавчі баляндраси. Вони ж свої, вони ж усім нам рідні. Ми з ними в мові наче справжні аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні спробуємо розмежувати значення деяких близькозвучних слів. Їх наші одноплемінники часто плутають, а в результаті виходять дурниці. Отже, увага на екран. Президент України Петро Порошенко заявив, що Росії Керченський міст знадобиться для відступу з Криму, а українцям він стане у нагоді для повідомлення з Кубанню, читаємо на одному із сайтів. Але спочатку неліричний відступ. У наведеній журналістській цитаті є фрагмент, що яскраво демонструє зневагу до аудиторії. Такі випадки я називаю транслейт-журналістика. Чому? Бо часто подібні тексти переганяють через перекладач Google і не докладають рук, щоб відредагувати. Їжте, споживайте інформаційний продукт, жодного разу не смачний. Про яке повідомлення з Кубанню йдеться? Може, про сообщеніє? Це багатозначне російське слово має як мінімум два українських відповідники – повідомлення та сполучення. Але навіщо ж надриватися? Нащо редагувати, щоб усе було до шмиги, тобто як слід, до ладу, до речі? Піпл схаває. А як вам такий пасаж? Годину тому Тисне Сакварелідзе заявив, що проти соратників провокатора Саакашвілі почалися масові репресії, зокрема затриманий Олександр Бурцев, повідомив радник. Депутат заявив, що Тисне збрехав. Хто такий Тисне? Звідки ця маячня взялася? Звідти ж. Спробуйте перегнати через електронного перекладача речення, яке легко можна знайти в інтернеті. Об этом соратник бывшего главы Одесской ОГА Давид Сакварелидзе заявил в інтерв'ю каналу АТР. І одержати такого ж самого розумового духопела. Я перевіряв.
Але від духопела ледве ухилився. Ті безграмотні не тільки, даруйте, тупо все переклали, але й пропустили написане з помилкою ім'я, бо ту персону російською звати не Давід, а Давід. То невже в цих недопсевдожурналістів бракує клепки хоча б перевіряти те, що дають в ефір? І це, до речі, не залежить від того, з якої мови та в яку переганяють. Порівняй: латинський вислів переклали російською «Нет места лекарствам там, где то, что считалось пороком, становится обычаем. Дальше будет». Замість доречного тут «продолжение следует» використана калька з українського «далі буде». І знову ніхто не перечитував. А якщо перечитали і не виправили, бо не знають, гадаю, тоді моя назва таких писців, наведена вище, цілком виправдана. Писець – історичне у давній Русі переписувач і упорядник рукописних книг, застаріле писар у другому значенні, тобто працівник штабної армійської канцелярії. Один з моїх розумнющих товаришів, думаєте, чому я такий розумний? Бо дружу з розумнішими за мене, на своїй сторінці у Фейсбуці щодо подібних недолугостей написав: «Мене одного бісить недоречний комп'ютерний переклад власних імен з української на російську і навпаки, типу Михайло Драйхмара, Міхаїл Драйтуча. Уперше ж почало сіпати щодо цього ще за прокурора Побута. Тоді, на початку 2000-х, одразу в кількох матеріалах українське прізвище першого прокурора ЮВТ Юлії Тимошенко обиход грамотні писаки в перекладі з російськомовних текстів подавали як Побут. Ох, і натерпівся, пам'ятаю, з тим побутом. Спочатку було смішно, а потім не дуже. Для таких речей давно придумали справедливу назву – професіоналізм. Потрійний звук «ф» у ній – це не помилка. Нехай професорові тричі незасудженому у Ростовах не сумно буде. А зараз невеличкий тест. От скажіть, скільки нормальна людина зможе витримати на спектаклі, де Гамлет крізь усмішку, кривляючись, підморгуючи залові, фальшиво виголошує: «Чи бути, чи не бути, ось питання, що благородніше, коритись долі і біль від гострих стріл її терпіти, а чи, зітнувшись в герці з морем лиха, покласти край йому, заснути, вмерти і все. І знати, вічний сон рятує, із серця вийме біль.
<laughs> Позбавить плоті, а заразом страждань. Чи не жаданий для нас такий кінець? Заснути, вмерти і спати, а може й снити? І це тоді, коли треба показати суголосні цим словам справжні емоції, що нуртують у пораненій душі неспокійного принца, усю ту мегагалактичну буремність у білих тапочках. Бачив я такого Гамлета. Гамлета недо, Гамлета псевдо. До речі, саме так, чи бути, чи не бути, ось питання, звучить у нашому художньому перекладі одвічне шекспірівське «to be or not to be», а не бути чи не бути, ось у чому питання. У ньому ми дуже легко впізнаємо «быть или не быть, вот в чому вопрос». І навіть тут мавпуємо. Але повернімося до нашого першого речення. Я не чув, чи справді казав таке пан Порошенко, чи це вільна інтертрепація журналіста, але в жодному випадку написана. Чому? Все дуже просто. Вони плутають ситуацію з про... Далі, гадаю, ви знаєте. Так ось, нагода – це зручні для здійснення чого-небудь обставини, підхожий для чого-небудь момент. Це слово входить у сталі сполуки з нагоди, у зв'язку з певними обставинами, при нагоді, за зручних обставин трапилася нагода, виникла зручна, сприятлива ситуація. Але є в нас ще й пригода, те, що трапилось, часто непередбачене, несподіване, подія, випадок, небажана, неприємна або небезпечна для когось подія. А тепер подивимося на фразеологізм «стати у пригоді». Він має кілька значень. Приходити на допомогу в скрутну хвилину, взагалі допомагати кому-небудь, бути потрібним. Далі зазирнімо в українську народну казку «Іван Вітер». Дивиться, летить шуліка. Іван Вітер хотів його забити, але він каже: «Не стріляй в мене, я тобі колись у пригоді стану». Ось так народна казка, крім усього, нас вчить ще й правильного мовлення. Що хотів сказати Шуліка? Я допоможу, коли тобі буде потрібно, підставлю плече в скрутну хвилину. От і в нашому реченні мало б бути написане: українцям він стане в пригоді для сполучення з Кубанню. Але, на жаль, випадків сплутування близькозвучних слів ще багато. Загугліть хоча б економічний автомобіль, і вам на блюдечку з блакитною облямівкою піднесуть поради щодо економічного водіння автомобіля.
Недорогі та економічні автомобілі на всі випадки життя. Та ще мільйон подібних невдалостей, незугарностей. У чому незугарність? У тому, що економічний – це прикметник до економіка. Економіка – наука про господарство, а саме про організацію та управління виробництвом, ефективне використання ресурсів, збут і споживання товарів. Тоді виходить, що будь-який товар економічний, бо ним опікується економіка. Навіщо ж тоді виділяти автомобілі? Чи, може, хотіли сказати економний? Економний, який бережливо, ощадливо витрачає щонебудь, точно розрахований, стриманий у виявленні чого-небудь, який сприяє економії, здійснює її. Цей прикметник утворено від іменника економія – бережливість, ощадливість при витрачанні чого-небудь. Отже, автомобілі недорогі і допомагають економити, тому вони економні. Чому ж у наших недопсевдо все не так? Відповідь надзвичайно проста. Бо десь у світі є экономический, относящийся к экономике, хозяйственный и экономичный, дающий возможность что-либо сэкономить, выгодный. З огляду на сказане, не можу не процитувати. І всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї, дасть бі, колись будем і по-своєму глаголать, як німець покаже, та до того й історію нашу нам розкаже. Ото й ми заходимось. Добре заходились по німецькому показу і заговорили так, що й німець не второпа, учитель великий, а не те, щоб прості люди. Даруйте, що цитата чималенька, але погодьтеся, вона справедлива. І насамкінець, раптом що? Облямівка – це вишивка або смужка тканини, хутра на краях одягу, взуття для оздоблення, лямівка, оторочка. Переносно те, що смугою оточує щонебудь. І жодного разу вона вам не кайомочка. Ех, якби ж ми вчились так, як треба. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка, а може, для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб українці усе ж дослухались до порад знавців мови і користувалися ними, а наші шановні глядачі, щоб ставали підписниками експертного ТВ, ну і щоб чекали наступні наші серії, але обов'язково з нетерпінням, адже наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті. Чи не так?